Як я вчора і обіцяв, ми сьогодні у горах. Тільки зайшли в ліс. Зліва річка тече. Така вже осінь-осінь. Сьогодні тепло. 19 градусів. Але ж похмура погода. Вітаю, друзі. Ну що, все як завжди. Підемо, погуляємо по лісу, пошукаємо грибочки, а все, що знайдемо, вам покажемо. Айда. Ми сьогодні в нашому звичайному составі, я і Ріжка, і три наших собакена. Ой. Так, красиво.
Дивись, як поміж дерев жовте таке листя.
Ну.
Ото осінь зачаровує. <laughs>
Ну. Супер. Ну що?
Бачиш, дятел.
Ага. Та на цю камеру не буде видно. Воно він. Ну що, пішли? Сподіваюсь, що сьогодні знайдемо. Обережно, так слизько.
А?
Слизько, говорю, що.
Та чую.
Розвідник з Марсиком попереду йдуть. Ну, Жека, шукай грибочки.
Масік вже пасеться.
Так, тут якось треба перелізти.
Така.
Так, чи що? Оп!
Ну, пробуємо так. Давай, на.
Перша наша знахідка – лисички. О! Ну гарний. Не померзло нічого. Були тут заморозки, але ж десь дні три тому. А зараз тепло. Десь я ще бачив. Ага, ось він. О. Поруч з цими лисичками польський грибочок. Але ж він вже старий. Бачиш?
Угу. Яка, бачиш, сироїжка прям тепла в цьому траві.
Ага. У мосі. О, сховалася. Держи, а ось ще.
Ага.
Сьогодні хочемо піднятися ось цю гору десь з кілометр. Недалечко. І там на схилях пошукаємо, що є. Ну, а поки йдемо, то, бачите, потрошки попадається лисичка. Ірішка теж пару штучок знайшла. Но наша ціль друга. Ох, і красиво. Що там ще? Сироїжки, да. Попадаються багато сироїжки. Молодесенький.
Маховичок, але такий вже.
Старий, так? Угу. Бачу. Поки підіймаємось, ось такі маховички попадаються. Ну, бачите, вони вже старі. Такі брати не будемо. Ще трошки залишилось. І ми на вершині. Дійшли. Фу, трошки запихались. 5 хвилин передих і бачите, тут ліс вже трошки міняється. Більш мішаний такий. От тут і походимо. Так, а це що? Що, рижик? А ну зараз глянемо. Та, друзі, рижик.
А я маховичок знайшла.
Бачите? Моховичка знайшла? О, так це вже гарний.
Ну да.
Ну, тримай. Зрізати ніжку не будемо у рижика, бо він пускає такий сок, що всі гриби потім будуть червоні. Ні, це вже все йому. Рижик, але вони так зливаються з листями. Важко побачити їх. Треба уважно дивитись. Чесночник. Ось один. Ось другий. А що там в тебе?
Да, сироїжки.
Сироїжки?
Такі жовті.
Ух ти!
Бери.
Опа.
Ще рижик? Якщо гарний, бери. Сироїжки. Ну, ось одна, друга, третя, четверта. Ось бачите, піднялося. І тут вже пішли грибочки. О, ще три штучки. О, запах такий грибний. Ще рижик? О, і ще там говорить, ще, ще рижик. Ніжку тільки не обламуй, пам'ятаєш, бо все червоне буде. А це що у нас? Їжовік. Поруч рижик, а воно ще їжовички. І теж один рижик там. Ой, рижик, сироїжка. Вибачте, от. Ще одна сироїжка. Ух ти, багато і воно. Ну ми не по них приїхали. Якщо будуть біленькі лисички, візьмемо польські, моховички. О, які враги. Так, ну що, пішли далі. По цих схилах. Такий осінній сніг з листочків. Що ж, кльон, набігались, та? Ай, ой, ой, ігрулькін. Ходимо, друзі, бачите, от. Ліворуч, праворуч, по схилах. Нічого поки що. О! Одного разу тут Жека, ось бачите, тут такий схил, а понизу там струмочок такий гірський. І там овражик такий, ну десь по пояс. Різкий такий. Побіг туди, думаю, зараз повернеться. 5-10 хвилин, нема, нема. Кличемо, кличемо, нема і все. Ну. Пішли туди, а він там спригнув, а забратися обратно не може.
Злякалися. А це що? Засохший, ну, схоже на білий грибочок. Але вже висох, бачите, і упав. Білий, напевно, але ж такий, вже все йому. Зараз я покажу. Ось, бачиш. Висох вже. Підгруздок теж старий вже. Я думав, тут щось буде, бачиш. Ну, походимо. Лисичка. Ну вже така. Вже стара. Відійшла. От коли підіймалися, бачили там три штучки таких. Знайшли молодесеньких і все. Жека, Марсель, пішли, пішли.
Джекі, іди сюди.
Ну що у вас там, нічого? Ти теж під деревом? Чи будеш?
<laughs> Тут навіть я не знаю, як краще. <laughs> Під деревом чи зверху.
Давай, кошик. Давай, знаєш, що зробимо, напевно. Ну ось, бач, по цих ялинках маленьких можуть бути і білі. Походимо. Та-та-та. Треба уважно дивитися, бо тут вони ховаються. Багато чого знаходимо, тільки не те, що треба. О. Що в тебе, нічого?
Крім сироїжок нічого.
Угу.
Жека, пішли давай. Десь вже хвилин 40, друзі. Лазимо по цих ялинках. Нічого. Окрім от такої красоти. Ой. Що там в тебе? Якась поганка? А що це?
Дубовик, але вже.
Дубовік?
Ага.
Старий вже, да?
Такий, що вже тільки на семена.
Угу. Да. Друзі, бачите, ну, в цих місцях грибів нема.
То, мабуть, вже до весни.
Та ні, ну, розумію, але ж.
Надія вмирає остання.
Да, сподівались, що щось буде. Ну, нічого. У нас є ще поки теплі дні, є місця, куди можна поїхати. Якщо буде час, то завтра теж у гори поїдемо. Тільки зовсім в інші місця. Ну, що там?
А я не знаю, що це таке.
Де?
Бачиш.
<laughs> Та ні, ну, не знаю. Ух.
Та, так, воно таке слизьке, таке липне аж.
Ти бачиш? Липне, да. Не знаю. Явно не білий. <laughs>
<laughs> Чогось, це білого кольору.
Та-да-да. Зараз назбираємо таких грибів.
Білих, білих.
Білих, да. Вперед, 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 пішли. Пішли.
Ідемо, ідемо, хорошо, ідемо. Ідемо, моя радость моя.
Вперед, Настя. Спустилися, друзі, ми з цієї гори. Да, відпочиваю.
Сіль там в ярочку.
Да, десь півгодини.
А це що?
Та не знаю, що це. Півгодини десь. Ходимо, тут нічого. О, якийсь грибочок.
На жаль, грибів, ну, окрім того, що ми знайшли. Трошки рижиків, трошки лисичок, маховичків і все. Ну, а в тебе там що? Теж нічого, так?
З грибів ні.
Та я ж по грибочках і питаю.
Якусь норку знайшли. Тільки норку якусь бачили.
Норку?
Ну, такий піньочок, а в ньому норка.
О.
То боюся з Жекою туди підходити, щоб він туди не заліз.
Що ви тут? Смотри, глянь. Стали і стоять, ну. <laughs> Набігали сьогодні, ну. Це і гарно. Ні, ну що, трошки грибочків знайшли, бачите. Ввечері посмажити під картопельку буде. Немає, друзі, в цих місцях зараз грибів. Не знаю, підуть чи ні. Ну, може ще підуть, бо по прогнозу обіцяли десь ще, ну, 2 тижні точно буде от така погода. Тому сподіваюсь, що щось піде. Завтра, якщо буде час, то поїдемо теж в гори, але ж, я вже говорив, в друге місце. Може, там щось є. Ну, якось так. Ну що, друзі, з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.